Президент України Володимир Зеленський підписав документи до Верховної Ради. У них йдеться про призначення Дениса Шмигаля новим міністром оборони. 16 липня розпочалися юридичні процедури для оновлення уряду. Депутати підтримали відставку прем'єр-міністра. Зеленський зазначив, що стратегічні галузі промисловості будуть під управлінням Міністерства оборони. Герман Сметанін очолить Укроборонпром. Президент висловив вдячність Денису Шмигалю та його команді. Вони проявили стійкість під час ковідної кризи та війни. Уряд зберіг керованість державних інституцій. Він забезпечував фронт та соціальні виплати. Зеленський наголосив на успіхах, досягнутих у складні часи, наприклад, отримання кандидатства в Євросоюзі. Зараз важливо максимально використовувати фаховість кожного. Шмигаль знає всі виклики сфери оборони. Президент провів нараду з Денисом Шмигалем, Рустемом Умєровим та Германом Сметаніним. Вони обговорили нові підходи до управління обороною. Міністерство оборони матиме більше впливу на виробництво зброї. Української зброї повинно стати більше на фронті. Міністерство також проведе аудит домовленостей із партнерами. Це включає постачання за програмами допомоги та інвестиції у виробництво зброї.